Виконуємо номер 672 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.16 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що висоти, проведені до бічних сторін гострокутного рівнобедреного трикутника, між собою рівні. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас рівнобедрений трикутник АБ дорівнює БЦ, СК, СФ, СФ і АК висота. Потрібно довести, що СФ дорівнює АК. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, то ми знаємо властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника, кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Запишемо це, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до трикутників, яким належать наші висоти. Трикутник АФЦ і трикутник СКА. Трикутник АФЦ дорівнює трикутнику АФЦ СКА. Ці трикутники у нас прямокутні, тому скористаємось ознаками рівності прямокутних трикутників. У нас є по рівному гострому куту і АЦ гіпотенуза у нас спільна. Отже, вони рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Трикутник АФЦ дорівнює трикутнику СКА за ознакою рівності прямокутних трикутників і в дужках за гіпотенузою і гострим кутом. І пояснюємо, а це у нас спільна сторона, чи спільна, ну, спільна сторона. Кут БАЦ дорівнює куту БЦА за доведеним.
Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів, що їм належать. Із рівності трикутників CF дорівнює АК, що й потрібно було довести. Номер 672 із підручника Геометрія 7 та номер 47.16 із підручника Математика 7 виконано.